Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Пенсійна тема. Дуже багато людей пишуть, як же зробити так, щоб була більша пенсія, що для цього потрібно робити. Можливо, якісь є механізми, можливо, якісь є свої, знаєте, такі лазійки для цього і так далі, і так далі. Дивіться, все більше і більше останнім часом чую від пенсійного фонду якоїсь різної інформації. Якщо чесно, не знаю, що це таке, чи це якісь закиди, знаєте, чи це якось так такі стабілізаційні вкиди, скажімо, щодо того, що, ну, можливо, що і справді буде тільки одна індексація, і то невелика, і, скоріш за все, просто зараз інформаційно якось намагаються людей трошечки, знаєте, так, встряхнути. Ось якось так я це все бачу. І ось в пенсійному фонді поділилися знову <laughs> на вже ще одного разу, скажімо так, бо це вже не перший такий вкид інформаційний. А від чого ж залежить розмір пенсії і як його збільшити. Тобто пенсійний фонд пояснює, знаєте, от є така, знаєте, дуже гарна приказка: не давай людині гроші, так, а дай їй вудочку. Ось якось так зараз робить пенсійний фонд, тільки, знаєте, тут трошечки діло в іншому. На жаль, вже люди, які на пенсії, вже зовсім вже не та ловля риби, скажімо так, яка могла б бути там 20 років назад чи 25 років назад, навіть 10 років назад. Тому тут трошечки пенсійний фонд, знаєте, ну от знову ж таки, як я вже пояснила, я це вважаю такими, знаєте, вкидами інформаційними для того, щоб якось хоч трошечки ось цей, скоро вже буде березень місяць, скоро індексація і так далі, а після цієї індексації взагалі більше ніяких доплат, якщо там ми не кажемо про доплати для тих пенсіонерів, там, яким за 70, за 80 і так далі, і так далі, там для працюючих пенсіонерів, але це вже друга тема. Тому що нам каже пенсійний фонд, так, скажімо, назвемо це такою вудочкою, так, від пенсійного фонду. Отже, Вони пояснюють, що при призначенні пенсії важливим є не лише стаж, а й те, яку заробітну плату отримував пенсіонер, і ось саме вона буде впливати на розмір майбутньої пенсійної виплати. І от, відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, при обчисленні пенсії враховується заробіток людини за весь період страхового стажу, починаючи з 1 липня 2000 року. А заробітну плату цей період обчислюють за даними реєстру застрахованих осіб. І ось довідка про заробіток за будь-які 60 календарних місяців роботи поспіль до 1 липня 2000 року обов'язково надається до органу Пенсійного фонду України в разі, якщо людина після 1 липня 2000 року отримала менше ніж 5 років страхового стажу. А якщо брати там в інших випадках, так, довідка про заробітну плату, вона надається за бажанням людини. Наприклад, якщо під час роботи до липня 2000 року людина мала високооплачувану роботу, так, наприклад, якщо в цей період була робота за сумісництвом, там доцільно надавати довідки про заробітку з усіх місць роботи. Довідка про заробітну плату видається підприємством, установою або організацією, де людина працювала, яка звертається за пенсію на підставі особових рахунків, платіжних відомостей та інших документів про нараховану та сплачену зарплату. Дивіться, це така офіційна, так, подача. Давайте тепер спробуємо простими словами. Давайте ще раз. Отже, якщо казати зовсім просто, деяким українцям доведеться віднести до пенсійного фонду довідку про зарплату, яку вони отримували до 2000 року. На що це робити? Для того, щоб, якщо вони хочуть отримати більшу зарплату. Дивіться, взагалі навіть не більшу, а взагалі тут треба казати про те, що якщо вони взагалі захочуть получати пенсію. Зазвичай таку довідку надають за бажанням, так, майбутнього пенсіонера, але деяким людям доведеться її подавати в обов'язковому порядку. Дивіться, як я вже казала, українцям призначають пенсію на підставі відомостей про зарплату, яку вони отримували з липня 2000 року. І ця інформація, вона міститься в електронному реєстрі застрахованих осіб. Тобто, в повідомленні прес-служби Пенсійного фонду кажуть, що ось є закон, да, такий-то, такий-то. І ось при обчисленні пенсії враховується заробіток людини за весь період страхового стажу, починаючи з 1 липня.
Зарплат, які отримували громадяни до липня, так? Добре кажуть, з 1 липня 2000-го, а до 1 липня 2000-го. Тобто цих відомостей в електронному реєстрі немає. Але при цьому майбутній пенсіонер може з власної ініціативи подати до пенсійного фонду довідку про свою зарплату до 2000 року за будь-які 60 календарних місяців, що йдуть поспіль. Дивіться, на що це робиться? Як ви знаєте, і справді від зарплати, саме від того, яку зарплату отримувала людина, від цього буде залежати її пенсія. Це дуже важливо, офіційну зарплату. І якщо, приміром, до 2000 року була гарна робота, гарна зарплата, і про це є довідки, а після 2000 року вже були не ті зарплати, припустимо, то людина може подати до 2000 року і тоді буде отримувати вищу зарплату. Дивіться, а в цьому є сенс, тому що, як ви знаєте, після 2000 року ведеться електронний реєстр, до не ведеться. Ви тут, знаєте, як кузнець свого щастя, так? Тут вже потрібно самостійно буде йти, брати цю довідку і так далі. За вас цього точно ніхто робити не буде, ні пенсійний фонд, ні хтось інший. Тому тут треба дуже бути уважним саме ось тим людям, які тільки збираються на пенсію або, можливо, хочуть підвищити свою пенсію і ось надати такі довідки. Це дуже важливо. Тобто в такому разі для розрахунку пенсії вже братиметься саме заробітна плата за той період, за який ви дасте ці довідки про зарплату. Крім того, якщо людина в той період працювала ще десь за сумісництвом, то бажано придбати і довідку з другої роботи. Це все буде враховано під час розрахунку пенсії. Однак є обставини, за яких довідку з того періоду роботи потрібно буде подавати обов'язково. Про це я казала ще на початку випуску. Дивіться, довідка про заробіток за будь-які 60 календарних місяців роботи поспіль до 1 липня 2000 року обов'язково надається до органу пенсійного фонду, в разі якщо людина після 1 липня 2000 року отримала менше 5 років страхового стажу. Таку довідку про зарплату можна отримати з місця роботи, де до 2000 року працював майбутній пенсіонер. Встановити розмір виплат можна з платіжних відомостей та інших документів, у яких можуть бути відомості про зарплату. Я хочу нагадати, що багатьох українців в квітні чекає підвищення пенсій. На нього можуть розраховувати пенсіонери, які працюють, яким попередній перерахунок пенсії робили не менше 2 років тому. Скоро березень місяць. Я дуже сподіваюся на те, що людям таки піднімуть пенсії.
Як тільки з'явиться інформація щодо того, на який відсоток піднімуть, як все це буде відбуватися, я вам обов'язково буду розповідати. А поки що тримаємося, дорогі українці. Зустрінемось з вами завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.